Шановні колеги, відео заанімовано, тому що я читаю з листочка свою написану писанинку. І в ораторському мистецтві мені є куди розвиватися. І, до речі, сатира і самокритика – мій коньок. Прошу не ображатися. Скористайтесь, будь ласка, тайм-кодами в закріплених коментарях для заощадження вашого часу. І не скупіться на вподобайку та ускладніться коментарями внутрішнього спротиву для обговорення. Буду рада. Років 10 назад мені пощастило потрапити на курси підвищення кваліфікації до чудових дівчат Тетяни Татаринцевої та Юлічки Никоненко. Курс був авторським, не державним коштом, а недешево, із власної кишені, але воно того варте. Це завдало вектор мого розвитку в педагогічній діяльності та езотеричних дослідженнях на подальший період мого життя. Я, музичний педагог, який потрапив на курси арт-терапії для психологів, почула багато незнайомих слів, такі як мандала, рефлексія, екофасилітація та інші ламаючі мізки визначення, що спонукало мене до досліджень. Бо ми, прості українські вчителі, це я і Валюшка, ще один приємний бонус – зустріч з спорідненою душею, з такою ж незламною життєрадісною колегою. Ми без бою не здались і на практиці відчули дієвість впливу різноманітних арт-технік, отримали кваліфікацію на дозвіл використання технік у роботі з дітьми. Ознайомившись з розробками українського професора Павла Лушина, поєднала ці принципи з набутим досвідом в вальдорфській педагогіці, я визначилась, що тема дипломної роботи має нести ресурс для подальшої моєї професійної діяльності та особистого зросту. Авторська дипломна робота на тему «Екофасилітація як основа для створення школи нового типу» переросла у незламну віру, простими словами кажучи, перевернула догори дригом схему «Вчитель навчає, виховує, розвиває, учень в ролі учня». Що таке принцип екофасилітації? За основу в роботі розглядаємо не дефіцит, а профіцит. Як це? Дефіцит. Вчитель налагоджує шляхи комунікації з учнями, працює за принципом надання знань та їх закріплення, автоматично виступає взірцем. Все добре на перший погляд. Але виходить, що люди системи зрощують дітей системи.
А це підсвідомо обмежує рівень потенціалу розвитку особистості. Що ж таке профіцит? Вчитель живої школи має створити гармонійне поле для саморозвитку особистості дитини, розгледіти індивідуальність, талановитість та те, що може розвивати сама дитина в ресурсному аспекті.